Ми обговорили ситуацію і дружньо вирішили, що дамо тобі другий шанс. Між іншим, це не дуже ввічливо звинувачувати тебе за помилку фіалки. Хіба не так, колючохвоста? Я був би радий залишити тебе в живих, колючохвоста, якщо ти зробиш дещо для мене.
Так.
Якщо ти сама вб'єш фіалку.
Приведи її до мене. Вона вб'є мене. Я не можу її звинувачувати. Я заслуговую на це. Колючкохвоста повинна зробити це, щоб врятувати себе. Хіба вона не давала мені таку пораду? Я сподіваюсь, що це все закінчиться швидше.
Тікай.
Вона пожертвувала своїм життям заради мене. Ну, звісно ж, вона моя найкраща подруга. І не можу ось так просто її кинути. Вони вбивають її. Я маю всіх попередити, щоб її жертва не була марною.